Сьогодні на наших очах твориться історія. Ми бачимо, що 28 грудня почали демонтаж паркану навколо Катерини, що свідчить про те, що сам пам'ятник невдовзі також, напевно, буде демонтовано. Нагадаю, що цьому передувала громадська обуреність в тому, що в центрі міста, в центрі Одеси стоїть пам'ятник російській імператриці, яка нічого хорошого не зробила для міста, яка є маркером російського світу, яка була встановлена, власне, за кошти російських, так би мовити, меценатів. Звісно ж, попри бажання знести пам'ятник якнайшвидше, в Одесі це відбулося цивілізованим шляхом. Було голосування, було опитування, люди висловлювали свою думку на користь того, щоб залишити пам'ятник або демонтувати його. Ну і, власне, як ми всі знаємо, більшість проголосувала за те, що російському маркеру в українському місті Одесі не місце.
Постійно всі роки незалежності України. Це один з кроків, які вже були зроблені до цього, як то деколонізація зараз, декомунізація, зараз це деколонізація міста і України. Дуже активну участь, звісно, ми провели вже після останнього повномасштабного вторгнення. Ми робили брифінгу прямо тут, під Катериною, з стовбурами дерев, на яких були написи того, що зруйнувала Катерина. От. Ну, тощо. Тобто ми писали звернення на Труханова, на Марченка з вимогами демонтувати цей маркер російського світу. Тобто робота велась постійно, і це фіналізація, скажімо так, великої роботи.